Всім доброго дня. Е, В кого в- на вагах стоїть двигун B F Q, A V U. Е, І багато хто стикнувся з таким питанням, що машина бере масло. Двигун. Е, Проблема в тому, що термостат відкривається на температурі сто п'ятнадцять градусів. Із-за цього здається великий тиск в системі двигуна. Е, Сильно перенагрівається масло. Я на своєму опиті провірив, зробив, і в мене все вийшло. Машина перестала брати масло. Пояснюю як. Звичайний термостат Шкоди. Або, ну це вже розібрав, або таким ключом, або головку на тридцять два нажимаємо і виймаємо його з цих пазів. Потім знімаємо. Тут є шток, який входить всередину. Туди всередину підкладаємо, вирізаємо маленьку шайбочку товщиною півтори міліметра і туди ложимо. Можна вийняти цей шток і під нього підложити так само півтора міліметра. Різниці нема, чи туди, чи сюди. Ну, кра- краще сюди, якщо не закисло. Друге, коли ви це зробили, берете фортуну, фортуною зрізаєте пружину, одне кільце, щоб зрізалось одне кільце. Берете отверткою, піддіваєте його, робите удобно і зрізаєте одне. Складаєте все назад. Закип'ячуєте воду і дивитесь, щоб термостат відкрився перед кипінням. Якщо не відкрився перед самим кипінням, підрізаєте ще чуть-чуть колечка, трошки, по пів сантиметра, по сантиметру, підрізаєте, кладете воду. У вас термостат повинен відкритися, коли вода ще не закипіла, перед самим самим закипанням. Тоді, як все вийшло, складаєте, ставите на машину, масложора немає. За це, будь ласка, підписки, лайки. Я вам буду всім вдячний. Грошей не потрібно. Дякую.